Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні, в четверту неділю Великого посту, Церква подає нашій увазі євангельську розповідь про юнака, що був одержимий німим духом, якого ніхто з учнів Ісуса Христа не міг зцілити. Пригадаємо собі попередні неділі і ті Євангелії, які Церква пропонувала нам у них. В першій неділі Святої Чотиридесятниці Христос кликав учнів. Так само Він кличе тепер кожного з нас, щоб ми стали учасниками Його подорожі за спасіння світу, яка завершиться у Воскресінні. В другій неділі Великого посту ми відкрили для себе важливість дружби у християнському житті, адже друзі є тими, хто допомагає нам зростати та підтримує на життєвому шляху. Пригадаємо також собі, що минулої неділі ми мали можливість роздумувати над значенням Хреста Господнього, бо саме завдяки смерті Ісуса Христа на хресті хрест перестав уособлювати ганьбу, а перетворився на символ перемоги через прийняття страждань заради інших. Тому Христос закликає нас не боятися своїх хрестів, але прийти до Нього, до того, який може облегшити наші тягарі. В сьогоднішньому євангельському уривку події, які описує євангелист Марко, відбуваються після преображення Господнього, тобто після того, як Петро, Яків та Іван побачили славу Ісуса Христа. Батько біснуватого приходить до Ісуса і просить зцілити свою дитину, вказуючи, що учням це не під силу. Перед нами постає запитання, невже причина того, що хлопчик не оздоровився, була саме в учнях Христа? Якщо подивимось на цю ситуацію з іншої сторони, то побачимо, що чоловік, який просить про зцілення, викриває свої сумніви такими словами: «Якщо можеш, поможи нам, змилосердившись над ним». То, можливо, проблема була і в малій вірі батька того хлопця? Нехай ці запитання залишаться відкритими для ваших роздумів. Одного разу на реколекціях я почув таку історію. В одному селі протягом довгого часу не було дощу, ну і відповідно почалася посуха. Саме тому люди вирішили в якийсь момент зібратися і почати молитися про те, що Бог послав нарешті трохи дощу на сільському майдані. Коли вже прийшов час молитви і вже всі зібралися на молитву під палючим сонцем, лише одна дівчинка здогадалася принести з собою парасольку.
Цей приклад показує нам, що просити недостатньо, необхідно також вірити. Саме на це вказує Ісус батькові того хлопця, схиляючи його до віри такими словами: «Все можливо тому, хто вірує». Пригадую собі також історію з власного життя. Це трапилося ще до того, як я прийшов до монастиря. Щоліта в Крехівському монастирі Святого Миколая відбувалися зустрічі для хлопців, на яких була можливість краще запізнатися з монашим життям, а також трохи відпочити та застановитися над власним існуванням. Ми з друзями поверталися додому, проте, оскільки не було жодного транспорту, щоб добратися до Жовкви, ми вирішили йти пішки з усіма нашими сумками. Ну, ми сподівалися, що, можливо, хтось побачить нас по дорозі і підвезе. І коли ми йшли, я запропонував своїм товаришам почати молитися вервицю. Один з друзів виявив своє незадоволення, кажучи, що це нам і так не допоможе. Не встигли ми завершити нашу молитву, як під'їхав бус, і водій сказав нам: «Ви до Жовкви? Сідайте, я вас підвезу». Очевидно, що молитва не є магічним засобом, за допомогою якого ми можемо задовільнити свої проблеми. Молитва – це перш за все спілкування з Богом. Завдяки молитві ми відкриваємо своє серце на те, що відбуватиметься з нами далі. В даній ситуації моє серце переповнювала невимовна радість і вдячність Богові не за те, що вдалося добратися до Жовкви, але просто за те, що Він існує. Христос також ставить риторичне питання: «О роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму?» Відповідь на ці слова ми почуємо, коли Ісус воскресне з мертвих та посилатиме своїх учнів проповідувати добру новину словами «Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь». Отже, Бог завжди залишається поряд з людиною. Найважливіше, що нам потрібно, це віра та відкритість на Його дію в нашому житті. Пам'ятаймо, що молитва має чотири виміри. По-перше, в молитві ми прославляємо нашого Творця, який все створив і перебуває між нами повсякчасно. По-друге, через молитву ми виражаємо Богові вдячність. Повірте, ми маємо за що дякувати Богові. По-третє, молитва слугує нам перепрошенням за наші недомагання і недосконалості, якими ми могли б зранити себе, ближніх і Бога. І по-четверте, в молитві ми просимо Бога ласки для нашого життя. Тож просімо Бога ласки з вірою, не сумніваючись у Його силі, адже все можливо тому, хто вірує. Слава Ісусу Христу!